Телефон сіла.
Вітаю, друзі! Сьогодні в гостях у публічної бібліотеки імені Лесі Українки шановні гості для нас. Сьогодні в нас Ярослав Карпець, критичний псевдонім, не критичний, псевдонім для критики Яр Левчук.
Ні, це такий земний.
Це киянин, випускник Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Вже сьогодні це Український державний університет. Літературний критик, письменник, журналіст, учасник багатьох різних літературних фестивалів, антракцій. Його твори публікувалися на багатьох ресурсах. Це досить відома персона для української критики. От, і сьогодні ми будемо говорити про його книгу. Книга «Самопошкодження», книга про кібербезпеку, про те, як, а, ну, прочитавши анотацію, ось, ми почуємо сьогодні про те, як Ерефія та Російська Федерація впливала ще до повномасштабного вторгнення, ще до вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році на а, свідомість наших підлітків. А, всі ми чули про групи там «Синій кит», які там побутували, які намагалися знищити, да, цвіт нашої нації. От сьогодні ми будемо говорити про безпеку а, в інтернеті. І я пропоную, аби це все було таким живим діалогом, тому одразу підіймаємо ручку і задаємо питання автору. Будь ласка, розкажіть тоді про створення книги, про ідею, чим надихалися.
Дякую. Дякую за представлення. Ця книжка називається вона «Self-Harm», самопошкодження. Можливо, хтось чув із вас про self-harm, бо це явище психології в науці.
Не чули.
Я не чула.
Так, це коли це психологічне явище, це певний стан, коли підлітки, дорослі шкодять самі собі. Так? Це, це йдеться про там, протикання шкіри, про підпалювання, да? Тобто намагання виявити цей фізичний біль, оцей емоційний біль через якісь фізичні страждання. Да? Ну, тобто, на жаль, у нас є таке негативне явище і під час війни, оскільки люди самі собі шкодять. Да? Е, чому ця назва? Взагалі, це, цей рукопис написався за три-чотири місяці, дуже швидко, але під час ковіду у дві тисячі двадцятому році. І під час ковіду я не міг, на жаль, видати книжку. Е, через ковід, через інші проблеми, потім почалася війна, повномасштабне вторгнення. І рукопис пролежав три роки. Тобто, фактично, три роки я чекав на те, щоб ця книжка вийшла в світ. Да? Насправді дуже довго. Да? Ми можемо сказати взагалі там, Франца Кафку, який там взагалі мало публікувався і тільки після смерті став популярним і відомим. Да? А це так просто відсилання до Кафки, до іншого контексту, інших, інших е, письменників. Так, не звертайте уваги на те, що відбувається там. Вся увага на мені. Е, як правильно сказав Віталій, я письменник, журналіст, критик. До речі, відкрив, відкрив видавництво, соціальне видавництво Ми зараз готуємо до друку книжку молодої авторки Ади Єлагіної. Обов'язково представлю вам в цій шанованій аудиторії твори молодої поетки. Щодо цього рукопису, щодо self-harm. Йдеться тут про восьмий клас сто сорок шостої школи, і в цьому класі відбуваються дивні події, так? Оскільки е, учні цієї школи е, таємно від батьків починають собі шкодити і видряпувати кита у себе на шкірі. Так? Чому так відбувається з їхньою свідомістю, з їхньою психікою? Це ви прочитаєте у самій книжці, тому що я не хочу спойлерити. Я сьогодні подарував вашій чудовій директорці примірник книги. Ось він у неї в руках. Ви зможете всі ознайомитися з книгою, почитати. Буду дуже радий, якщо у вас будуть якісь відгуки про саму книжку, бо для письменника це дуже важливо, коли є відгуки позитивні, негативні, нейтральні. Для письменника це завжди важливо, бо якщо просто людина почитала, погортала і просто так поклала, ну, значить, це така провал повний. Тому що нічим не зачепило, нічим не цікаво, там викинуть там, у вікно. Ну, так.
Ні, ну, вона може відкласти, переосмислювати, теж може не зразу дійти.
Воно щоб у вікно не викинуло.
Да.
Так, тобто, насправді, письменнику завжди важлива думка читача, бо письменник не існує без читачів. Взагалі нема сенсу писати, якщо це ніхто не читає. Тобто, є письменники, які пишуть в шухляду, ну хай собі пишуть в шухляду. Ну, це їхня справа. Так? І про них ніхто не знає, ніхто не чує і не розуміє, так? І не знає їх. Е, отож, чому ця назва? Self-harm. Перша назва цієї книжки була взагалі «Дня до побачення». Це був мем популярний в Кацапії, де це останні слова дівчинки Ріни Полінкової. Вона написала це і на наступний день поклала свою голову під рельс поїзда. Да, ну, така, перепрошую, така от історія страшна. А я подумав, і не хочу взагалі прив'язатися до Росії, до цього всього, звідки взагалі пішли ці групи смерті, пішли вони з Росії. Тобто, да, це запущена спеціальна спецоперація Росії по знищенню людей. Це моя така точка зору. Я переосмислив, подумав, що ця назва не підходить. Далі в моїй голові виникла назва «Смертельні забави». Ну, я пішов на сеанс до психолога свого, оце розказую їй про книжку, така крута, от, і розказую, що «Смертельні забави», та, ось назва. Вона каже, що ні, оця назва взагалі не підходить, тому що це зразу тригер для людей. Тобто смерть, війна, кров не піде взагалі. І я вже думаю, це вже я буду третій раз міняти назву книжки. А потім я згадав, що ще одна психолог читала цю книжку і сказала, що там йдеться, ну, там, про одного хлопчика, героя, який себе шкодить собі. І каже, що self-harm. І я подумав, що це буде якраз та сама назва для от, книжки, для рукопису, яка, мені здається, вона буде цілком органічна для цього видання, для цього рукопису.
Ну, отож така подвійна назва. Та? В принципі, я мало зустрічав, щоб літератори, письменники подвійно називали свою книжку. Можливо, це таке певне ноу-хау, та? Ну, якийсь новий такий е, тренд. Можливо, якщо я запущу, це буде дуже класно. Е, отож, самопошкодження. І <clears throat> що ще хотів додати в руслі цієї історії, що вже відбулися презентації в різних е, закладах в Національній бібліотеці України для дітей, в бібліотеці Святошинського району. Е, приходили шостий-сьомий клас, і я про книжку, на жаль, взагалі не можу нічого розповісти. Тому що всі психологи, бібліотекарі кажуть, що це тема чутлива, і краще от говорити дуже так обережно. Виходить так, що я про книжку майже <laughs> взагалі нічого не можу сказати, і ми починаємо грати в гру е, з дітьми. Я беру персонажа, е, персонажі, які згадуються в цій книжці, наприклад, Том і Джеррі, там є Арнольд Шварценеггер. Беру із залу одну людину, вона виходить, і вона починає питати в аудиторії, хто це, живе, не живе, чоловік, жінка. І так зав'язується гра, і просто діти там стають в чергу, піднімають руку, і всі хочуть грати цю гру. Тобто, <laughs> насправді, з, з дітьми діалог виходить, так? От з дорослими сьогодні це взагалі перша презентація, і мене цікавить взагалі, що ви чули про цю гру письменників. І взагалі, чи є у вас діти, підлітки? У когось є діти, підлітки?
Я був підлітком, коли це було популярно.
Так, і...
Ну, я пам'ятаю це все, ну мене це не приваблювало. А от голкою потикать пальці я міг.
Ужас.
Да.
Оце і називається self-harm, самопошкодження.
Ну, от, не знаю, мені це подобалося.
Ні, ну є ж якась причина цього явища.
Ну, я не знаю, ну, я собі тикав і
Не досліджували цього явища?
Ну, мабуть, чи витримає, в- в- перевіряв,
все. <laughs>
Шкіра, так?
так. І, і, і взагалі больовий стан, чи витримає.
Ну, так. Ну, це було цікаво і все. Ну, я спробував, мені не дуже сподобалось і все.
І на цьому крапка.
Я більш цим не займався. А от до такого у мене був дуже жорсткий контроль. Мені не дозволяли. Мене, та, перевіряли всі соцмережі, тоді ж це так, тренд такий ходив, от, всі новини про це говорили, то мені не дозволяли нічого.
Батьківський.
У мене була гра, хто пам'ятає, такі фрукти різать. Такі, не? Оце мені все, що дозволялося грати.
Угу.
І все. Це була дуже хороша гра.
Я не знаю таку гру. Як називається?
Та я не
Комп'ютерна така гра,
А, це
пам'ятаю.
да.
комп'ютерна.
Комп'ютерна, да, да, да.
Угу, угу, угу.
Все, більш нічого мені не дозволяло.
Угу. Е, варто зазначити, що намалювала ілюстрацію до цієї книжки Софія Свобода. Вона дуже талановита дівчинка, вона сама з Узина, з Київської області. Е, трошки зачитаю про неї інформацію. Вона здобула велику кількість подяк, грамот і дипломів. Має в своєму арсеналі шість медалей першого місця, два кубки, два гран-прі.
Юним обдаруванням опікується Зотова Ірина Павлівна. Софія Свобода брала участь в мистецьких заходах, конкурсах, виставках в Україні і за кордоном. І в цьому році вона вступатиме до художньої академії в Києві. Дуже цікаво, як ми познайомилися з Софією. У мене є мій одногрупник з УЗИНА, пан Володимир, він попросив попрацювати з Софією. Вона дуже талановита дівчина. Чи можете, пане Віталію, попрошу вас показати книжку нашим глядачам хоча б.
Давай, передавай.
І ні, просто так, щоб вони погортали, подивилися ілюстрації. Софія, вона молода, талановита, і для мене є цінністю взагалі в цьому житті, для мене це просування нашої молоді, талановитої.
Малюнок страшний.
Так? У нас дуже багато талановитих людей. Про них майже ніхто нічого не знає. І я подивився на малюнки Софії і зрозумів, що це дівчинка, з якою я хочу попрацювати, щоб її, про неї дізнався весь світ, українці.
М, тут малюнки є.
І її ілюстрації прикрасили це видання. Так? Одна з ілюстрацій Софії, а малювала вона під персонажів, всі малюнки під персонажів, так? Коли в класі сидить дівчинка, а навколо неї вчителька і учні, і вони всі в голові, ну, з головою кита. Тобто це ілюстрація ідеї, що коли люди, батьки стають байдужими до дітей, да, своїх, то вони стають, оці діти, синіми китами.
Більше нема. Як
Тобто байдужими абсолютно. Чому взагалі ці групи смерті самі по собі виникли? Через, ну, як я вже сказав, це спецоперація Росії, да, по знищенню українців, а також це явище психологічне, коли батьки, вони мало приділяють увагу дитині, так? І дитина починає шукати увагу з боку зовнішнього середовища. Так? Ми знаємо про комп'ютерні ігри, про інтернет. А на жаль, в цьому просторі дуже багато людей, вони намагаються маніпулювати підлітками і їхньою свідомістю.
Паук или пташка?
із паук.
Тому і виникають оці такі страшні групи смерті.
Ну, по-моєму, павук.
Здається, що це пір'ячко полетіло.
Пташка.
Можливо, у вас є якісь питання? Я можу просто
Є питання, от скажіть,
Да,
довго говорити.
будь ласка, а чому саме от було вибрано цей символ синього кита?
скоріше всього, подруга. Угу.
Невже тільки просто із-за того, що байдужість? Ну, кит – це взагалі мудра із казок, і все це ж мудра істота, і чому саме синій кит був вибраний молоддю?
Так, дякую за питання, хороше питання. А, насправді, кити, вони мають таку здатність викидатися на берег і здійснювати суїцид. Ну, тобто це таке історичне явище, ну, природне явище, так? Е, і ця група, вона от була прив'язана саме до цього, да, до такої здатності кита здійснювати самогубство. Да?
І цей тренд підхопили підлітки, підхопили навіть люди, отакі от шахраї, да? І вони почали от таким чином цю гру створювати і через цей символ маніпулювати свідомістю дітей. Звичайно, цих груп смерті багато. Тобто є Тихий дім, є там Розбуди мене чотири двадцять, є Момо те ж саме. Так? Тобто, насправді, їх модифікацій цієї гри багато різних у світі. Так? І не тільки в Україні від цього явища потерпають, потерпають, а й у світі. Насправді, багато дітей загинуло через ці групи смерті і у всьому світі. Тому ця книга – це якби застереження, так? Тобто така певна така превенція, так? Щоб діти не потрапляли в цю, в ці ігри, які можуть привести до таких от летальних наслідків. Я відповів на ваше питання? Так. А, хочу сказати, що е, також дуже важливо для молодого письменника, тому що це моя перша прозова книжка, знайти свого видавця. Е, перший раз я заніс е, цей рукопис в одне видавництво і мені відмовили. Ну, в принципі, це нормально. Тому що багато людей звертаються, хочуть надрукуватися, їм відмовляють. Це нормальне явище, в принципі, в літературі, в мистецтві, та й будь-де. Не з першого разу ти там стаєш там переможцем, в тебе там з'являються фанати, з'являються твої послідовники. Слава Богу, що з другого разу цьому рукопису пощастило стати книжкою. Я пішов до видавця Віталія Зарицького, показав йому рукопис, йому він сподобався, і ми почали співпрацю. Можливо, у вас вже є в бібліотеці книги видавництва Лірака.
Е, повно.
Так, ми співпрацюємо так
А,
Ми тісно співпрацюємо, так.
само з Ліраком, Зарицьким.
чудово, чудово. Тобто ви знаєте вже цього видавця, він хороший чоловік, надійний і видає хорошу якісну літературу. А, так, ну, в принципі, я те, що хотів сказати про книжку, вже сказав. Можливо, у вас ще якісь є питання?
От для кого ця книжка?
Угу. О, і я хотіла.
Для підлітків чи для їх батьків?
Хороше теж питання.
Чи, да, чи для широкого кола.
Я довго думав над цим питанням.
Якраз ви мене випередили, Танечка.
Так, е, книжка написана про підлітків, її можуть читати і підлітки, але адресована вона батькам.
Угу.
Угу.
Все-таки вона адресована дорослій аудиторії. Щоб батьки, читаючи цей, цю книгу, розуміли, що в яку пастку можуть потрапити їхні діти.
Їхні діти.
А от дивіться, Біле братство, пам'ятаєте, було таке?
Да, пам'ятаю.
Там же теж молодих людей туди все, якби, я вже забула їх прізвище цих, цього їхнього
Агітували, да.
Марія Деві Христос там була.
Деві
Да, да.
Да.
Христос, і як його звали, поводиря їхнього.
Довго... Юрій, а прізвище забув, не скажу зараз.
Ну, да. Ну, вони теж молодь туди за...
Так, ну розумієте, проблема молодих людей в тому, що вони себе шукають, у них ще нема авторитетів і нема такого опертя морального, та, морально-духовного, на що вони можуть опертися. І тому різні люди ними маніпулюють.
Але мені здається, тут самопошкодження, їм щось повідомляли ці Присилали повідомлення, так, і вони повинні були з собою щось зробити, загинути.
Кураторів. Так. Оскільки це гра, там існувала певна там, перший рівень, другий рівень, третій рівень.
Угу.
І чим більше себе, себе шкодиш, тим далі ти виходиш на різні рівні. Да, на жаль, така тема <laughs> складна.
Ну, це страшно.
Але я хочу сказати, що у нас немає в сучасній українській літературі книжок на цю тему. Так? Тобто це перша книжка, і тим вона унікальна.
Я вам, як вам ідея прийшла таке, написати таку книгу? Що, чи спонукало щось, чи...
Це дві тисячі двадцятий рік, у мене не було роботи, якась була така важка важкість на душі, важко було взагалі, складно було. І, і тоді якраз була така хвиля інформації про ці групи, про самогубство. І я вирішив дослідити цю тему і написати про це книжку.
Мгм.
У мене запитання. А ми знаємо про те, що критики, да, вони хороші критики, але як письменники вони не завжди хороші. Чи, чи заважали от досвід критика писати? Як ви оцінюєте з критичного боку свою книгу, свої тексти?
Угу. Прошу питання. Завжди переходити з одного жанру в інший є якась трудність, тому що ти вже виступаєш в певному амплуа, тебе вже знають, там, як правильно Віталій сказав, в ролі критика, а тут ти бац письменник, і ти перелаштовуєшся. Да? І, по суті, <laughs> люди, яких ти критикував, вони можуть почати і тебе критикувати. Тому що ти вже став їхньою братією, да, їхньої крові.
Так і да.
Е, важко себе оцінити збоку, зразу скажу. Е, я дав цей рукопис, дуже важливо, Лесі Мудрак. Це відома громадська діячка, перекладачка, я думаю, що, що ви її знаєте.
Журналістка.
Да? А вона, вона зараз, до речі, за кордоном з дітьми, її немає зараз в Україні. Я довго чекав, поки вона напише передмову до цієї книжки. Я не скажу, що вона негативно відгукнулася про книжку, я не скажу, що вона позитивно відгукнулася. Я попросив її написати людську передмову без академічної цієї нудоти, і вона написала, як на мене, нормально. Далі, відповідаючи на ваше питання, я скажу тільки так, що, в принципі, ну, текст вийшов динамічним, він вийшов не пустим, ідейним, тобто там є ідея, а саме намагання уберегти дітей від такої складної проблеми в житті. Да? Тому що підлітки – це дуже така хитка категорія, вони не знають, що вони хочуть, не знають, куди йти, що робити. Да? А коли ти намагаєшся їх спрямувати в певне русло і дати їм певну цінність, да? Це вже важливо для них, да? Це вже певна якась така магістральна ідея, да? Якась така цінність. Да? Ми, ми даємо їм цінність, що це є те, що може призвести до лиха. Да? Е- Я думаю, що, в принципі, за що можна було мене критикувати в цій книжці, це за мову персонажів. Так? Я не прихильник того, щоб робити персонажів е, такими, як говорить академік філології, да? Або якийсь професор філології. Я схильний до того, щоб робити персонажів такими, які вони є в реальному житті. Тому там є суржик в мові персонажів, є народна мова. А це, в принципі, те, що можна сказати, що це щось таке. От. Те, що можна було мене покритикувати в цій книжці. Все інше я не знаю.
А як критик тоді?
<laughs>
А як критик тоді кого ви назвете, хто зараз пише академічні діалоги? Ну, розмов...
Академічний діалог.
щоб, да, щоб були як професора.
Ну, я маю на увазі саме така вичурна сучасна українська літературна мова. Бо люди прості, вони не говорять вишуканою мовою.
Ні, так а можна автора назвати, тому що я от думаю, зараз всі відійшли від, від, від академізму, зараз усі пишуть простою мовою.
Це я тут на вулиці взяла.
От. Ну, от я не можу зараз пригадати, ну, окрім тих, що там писали в радянському каноні, от, ну, їх окей. А, от всі були ж академіками там.
Ну, так, так.
Да. От. А от зараз із сучасних хтось хіба пише отак от академічною мовою свої твори. Навіть ці авторські відступи в них теж а, вкраплення там розмовної мови.
Думаю над вашим питанням. Перебираю зараз імена. Ну, я би не сказав би, ну, можливо, трохи Кокотюха пише так. Можливо, дещо є у Шкляра, можливо, дещо є у Марії Матіос.
Марія Матіос, мабуть,
Я не згоден геть зовсім. Матіос чи Матіос там взагалі.
це діалог.
Ну, треба подумати
Так.
Зараз немає таких.
це питання. Я мав на увазі, щоби написати так, як унормованої літературної мови.
Ну, там, ми розуміємо.
Це я мав на увазі, так? Приклади над прикладами треба подумати.
Може, якийсь уривок такий прочитаєте діалогу, де от.
А, да, давайте, це хороша ідея.
Давайте.
Щоб ви відчули те, про що я говорю. Так, зараз знайду цей діалог.
Фільм буде якийсь, чи ні, фільм буде.
От скажіть, от зараз молодь, діти граються у цю гру Fortnite.
Ага, навіть не чув про цю гру.
Не чули, так? Це
А ми
А хтось чув про цю гру
мій, мій
звідки чули?
взагалі?
онук
Зараз
А,
грає.
покоління десять років, дванадцять оце грає,
Так?
Да.
Я, мені називали
Fortnite це
Але я...
Warcraft, Doom, це, от, але
Майнкрафт таки грають вони.
Майнкрафт.
Minecraft, так?
Майнкрафт грають. І я граю вже з ним разом.
Ну це не те.
І що? Там вони, ну, все їм на вищий рівень треба, і все битися треба, і е, там зброю різну вони отримують, і скіни різні вони отримують. Скін — це ж е, якби внішній зо, е, вигляд такий, е,
Як одяг, да? Да.
Угу.
зовнішній вигляд новий. І, ну, не знаю, але там суть побільше вбити.
О, Господи.
Ось.
Да.
Я.
А яка там графіка красива?
От дивно це чути від людини вашого покоління.
Ні, ну він же сидить поряд, він мені все розказує, я не розумію, він мені розказує.
показує.
Ну нічого, зараз
Ну це...
А вбивають кого? Солдати там чи хто?
те солдати.
Хто?
Ну, вони не солдати, а такі бойові люди.
Люди. Люди.
Угу.
Ага.
В них скіни, там цілі групи грають цю
Бойовики. Угу.
Угу.
гру, як із Росії, так і з України. Вони не для них це все разом, не має значення. Таке щось.
Безкоштовно.
Так.
Так, добре, а зараз все спробую. Я не думав, що це буде так складно знайти цей діалог, саме де от буде там це саме народна мова. Тут просто різні діалоги, вони такі трошки розпорошені. Йдеться тут зараз про е, головного персонажа, який приніс квіти своїй е, дівчині, яка лежить в лікарні. План Вітольдика не вдався, але хлопець підкорився. Поклав дівчину, куди вона просила. Щось у ньому перемкнулося. Чи то він ставав зрілішим і відповідальнішим, чи просто подумав, що не єдиною Лідою цікавий цей світ, що є ще спорт, попкорн, американські фільми, інстаграм і фейсбук. І ще скільки всього незвіданого може посипатись на голову юнака. А він утюпався в цю Лідку, яка тепер мов манекен. Навіть ходити сама до ладу не може. Принеси мені, будь ласочка, квіти з урни, хочу їх понюхати і подивитися на їхню красоту. Я така щаслива, що ти прийшов. Мені так приятно. Ліда усміхнулася своєму стронгменові. Тіло зраділо. У грудях пробудилися амури. Вітольд завагався, трохи насупився, думав, що робити з тими квітами на її ліжку. Його б воля, то він зараз пошматував би ці дурні троянди своїми руками. Тоді вистрибнув би на ліжко і гатив би їх гріндерсами, так, щоб провалити те ліжко до першого поверху, щоб стерти з пам'яті ті чужі квіти, знаки чужої закоханості, щоб існувало ними е, е, і не пахло, щоб були тільки його тюльпани для милої Ліди. Вітольді, Вітольдичек, принеси, будь ласочка, хочу на них поглянути. Ліда подавала, додавала жару в мозок хлопця.
Вона назвала мене Вітольдичок, так ніжно. Вітольдик аж аж розцвів, став немов польова квітка, яку пригріло сонце. І ця квітка підняла голівку, омита дощами неба і підживлена щедротами землі. Вітольд підкорився чарам лідусиних слів. Усе, усе, вона перемогла. Дещо винувато й покірно гріндерси погупали до кутка палати. Всі мої кишенькові гроші за тиждень. Аж тепер Вітольд спам'ятався, що витратив усі кошти на тюльпани. А гроші ж призначалися на хот-доги, стікери, журнали про роботів та колекцію кепсів. Вітольда роздратувало, що він так легковажно спустив батьківські гроші. Та хрін із ними. Купив то купив, хай має радість. Вітольд, трохи почу... почуваючись бомжем, вихопив із кошика єдину цінність – квіти для коханої. І це трохи збадьорило. Такий ось маленький уривок
Угу.
А ще мені цікаво, е, ну якщо книга орієнтована тоді на цих, на підлітків.
Батьків.
на підлітків і батьків.
Для батьків.
А, окей.
Підлітків.
Тоді мені цікаво, чи вживаються в діалогах оці слова, я забувся, як назвати.
Сленгові.
Да, крінж, е, що там ще є? Рофл.
Хороше питання, не вживаються. Мені здається, що я занадто для старих для таких слів.
Та я теж, ну мені дев'ятнадцять, але я їх не знав.
В сенсі, що я не... Е, от тут хороше теж зауваження, я теж не адаптовував ці, ці... Ну, я просто, ну, знаєте, от я був на волонтерському таборі, є такі табори, може чули, БУР, Будуємо Україну разом, волонтерська організація, яка опікується зруйнованими рашистами об'єктами. Я був в Гостомелі, ми відновили школу, яка була обстріляна рашистами, і був в Макарові. На Макарівський медичний коледж впала бомба і пошкодила. От ми там відновлювали ці приміщення. І там були підлітки, і вони оце крінж, крінж, крінж. Якщо спитаю, вони навіть не розуміють, що за крінж, що це таке. Ну,
Я вперше чую взагалі.
І я не чула.
потім це іспанський сором називається, це іспанський сором. Так? І вони його то в тему використовують, то не в тему.
Так, коли за соромно.
І воно сипеться, крінж, крінж. Мені це трошки не подобається. Я трошки... Воно так ніби воно модно, тренд, але... Ну, бачите, навіть не всі розуміють, що за слово це крінж.
Да.
Ну, чули, може, крінж це слово?
Тут є, тут є запитання від Анни Ластович, як боротися з постійною прив'язаністю до ігор, соціальних мереж та відео.
Хороше дуже питання.
Ой, як з ним боротися?
Дуже хороше питання. Не знаю, от хто вона, Анна Ластович, вона підліток чи не підліток, тому що тут питання не підліток, так?
Ні, не підліток.
А, я, мабуть, трошки так скажу, <laughs> ну, так, логічно.
Підліток би таке не запитав.
Ще різні підлітки.
О, кстати, слово логічно дуже популярне.
А, я думаю, що більше духовними практиками, так?
Логічно. Там вирах.
Тобто молитва, медитація, піст, свідоме обмеження, такий детокс на хоча б на день, відмовитися від соціальних мереж. Я думаю, що це якраз і є вихід з ситуації. І це народжує самодисципліну.
У людини. Так, ну, в принципі, я про книжку все розповів.
Це людина, яка хоче покінчити з цим.
Зараз е, о пів на четверту. Думаю, що ми перейдемо зараз до фільму.
Не хоче. Любить дитину.
Якщо нема зауважень, немає запитань, можливо, ще є якісь запитання про книгу? Окей, тоді завершимо це.